Доброго дня! З вами Юрій Заіка. І сьогодні ми будемо продовжувати нашу роботу з вином. Щось не те, так? Зовсім не те. А це я розмовляю українською. Ну, бо вже скільки можна це російською та російською. Треба якось потихеньку переходити. Тому сьогодні я спробую з вами розмовляти українською мовою. Якщо будуть русизми, ну не бийте мене дуже. 8 листопада ми з вами поставили вино на освітлення. Зняв я його 13 листопада, тобі ж 5 днів воно в мене освітлювалося. Зняв з осаду. На фото я вам покажу, як виглядав цей осад. Мені прийшлося перелити вино, бо той бутель, який в мене 20-літровий був, він мені знадобився для інших цілей. Тому от я перелив от сюди 10 літрів, і ще 10 літрів я розлив по пляшках, по великих пляшках. Я їх буду використовувати для міксування з іншим видом вина. Так от, хочу вам показати, що в нас вийшло. Чому тут красне? Це я поки що відставлю у сторону. От, бачите, яке вийшло вино. Воно кристально прозоре, зовсім прозоре. Тобто в нього ніякої взвісі, нічого немає, усе чисто, усе красиво. Я його куштував. Ну, четвер був, свято було досить велике для виноробів, День Божоле Нуво. Тому на День Божоле Нуво я ясно, що куштував своє вино. Воно мені сподобалось. Але сподобалось трохи не в чистому виді, а в міксі з червоним вином. Тому от я хочу ще показати, якщо ви робите червоне вино, а не біле, ну не рожеве, то можете там десь якось боятися, що воно освітлить його до білого. Не бойтеся, бо я оце от налив для вас оцей бокал червоним вином, яке я ставив на освітлення разом з цим от рожевим. І воно нормально червоне, бачите, теж кристально прозоре. От. Воно дуже красиве. Якщо можна було б вам передати цей колір, ну він ну, дуже гарний. Це Ізабела. Ну, зайдете у гості, то я вас пригощу і подивитесь, яке. І ото я міксував, дуже отакий класний мікс виходить. Ну, добре.
Що ж тепер? Чого я зараз з вами знову про вино? Тому що це ще не все, що ми ото зробили, ото що ми бултихали, ото було таке фу-фу-фу-фу, таке щось таке було, блін, взагалі. Так ото ще не кінець. Кінець буде тоді, <laughs> коли ми все вип'ємо. Але до того, як розливати це по пляшках, як ховати це у погріб, чи може в кого є діжка дубова, то може і в діжку наливати, треба зробити ще одну річ. Це консервування вина. Може, хто має великий досвід, він не консервує вино і в нього все виходить, слава Богу, то таке. Але якщо ви не впевнені у своїх силах, якщо ви вперше, ну може не вперше, но робили вино, воно у вас не дуже виходило, чи воно у вас скисало, пропадало, то це якраз для вас. Є два таких доступних способи консервування вина. Перший – це така собі домашня пастеризація, чи це коли вино нагрівається до температури близько там 76-78 градусів, потім охолоджується, розливається по пляшках і так далі. Мені не подобається цей спосіб, бо в процесі нагрівання вина, ну, я вважаю, що у вині якісь происходять якісь реакції неправильні, не те, що потрібно. До того ж, при нагріванні трохи випаровується спирт, температура кипіння спирта 78 градусів Цельсія, то він випаровується. А навіщо? Ну, вино, воно ж повинно бути спиртове. Тому я пропоную інший спосіб консервації. А, до того ж, чому треба консервувати? Якщо ви зброджували вино на диких дріжджах, я не роблю вино на диких дріжджах, я роблю на чистій культурі, я купую спеціальні винні дріжджі, вони прогнозовані, вони добре працюють, все. Але ви, я думаю, вино робили таки на диких дріжджах, от то, з яким зараз працюєте разом зі мною. Да? І дикі дріжджі, вони такі непредсказуємі, і вино на диких дріжджах, воно нестабільне. Воно може у будь-який момент почати ще грати, чи взяти скиснути. Ну, може бути що завгодно. Так от консервація, вона приводить вино до такого стану, що воно не буде так робити. І це вино можна закласти на храніння, і воно і через рік, і через два, і через три буде добре вино, і якщо чим довше ви будете його тримати, тим воно буде вкусніше. Тому почнемо.
Прибираємо оце от і беремо отой бутиль. Ну, не видно, що там, так? Значить, чим ми консервуємо? Є така штука, метабісульфіт калію. Вона є у доступі, у вільному доступі, її можна купити на спеціальних сайтах, у магазинах, інтернет-магазинах, які торгують всякими приладдями та приспособами для виноробства, пивоваріння, самогоноваріння. Тому це не є чимось таким недоступним. І в процесі розчинення він розпадається. Ну, хімію я погано вчив у школі, бо тому не буду вам тут розказувати. Але суть в тому, що в вині з'являється сірка. Сірка, вона вбиває усе, що там в вині є, усі бактерії, усе, що там, може, залишилося після освітлення. Вона просто це все вбиває, вона стерилізує, можна сказати, вино. І в такому стані вино можна хранити довго і щасливо. <laughs> Так? Доступна сірка нам тільки у такому вигляді. Тому працюємо з нею. Тепер уже конкретно. Значить так, на 10 літрів вина треба взяти 1 грам оцього метабісульфіту калію. Всього лиш 1 грам. От у нас 10 літрів, ми беремо 1 грам. Мої ваги. Маленькі, добрі ваги. Відміряли 1 грам і зараз будемо розчиняти його в вині. Можна відразу насипати в вино, перемішувати, там розчиняти. Але мені більше подобається спосіб, коли трохи відливається вина. Тяженьке таке. Трохи вина відливаємо. І от в оце трохи ми висипаємо отой метабісульфіт. Перемішуємо, повністю розчиняємо. Отут будьте уважні, не можна робити отак, от, не можна вдихати ці пари, бо все ж таки це отруйне, досить отруйне і, ну, не потрібно цього робити, бо може бути якісь <laughs> негарні наслідки. Тому ми отак от розчинюємо. Воно потім випаровується, воно виходить з вина. Не бійтеся цієї сірки. Якщо ви вносите її не дуже багато, якщо воно там 1 по 1,5 грами на 10 літрів, то воно там взагалі не відчувається. І коли ви вино Відкоркуєте пляшку, наллєте, то воно протягом там 5 хвилин з пляшці все вийде. Його і так пити можна, воно в такому малому концентрації, в такій малій, воно ніяк не на здоров'ї, на вашому ніяк не відразиться. Що хочу ще сказати про обробку сіркою вина. Якщо ви боїтесь, якщо ви не впевнені, що сірка це добре, ну не робіть цього. Не робіть, пропустіть і моліться, моліться, щоб ваше вино не пропало. Але усі виробництва вина, усі, що б вам не казали, воно чисте, воно там без добавок, без нічого, абсолютно усі виробництва вина сульфіцирують, так, вносять сірку у вино. Виробничий процес вина без цього майже неможливий, бо в таких кількостях вино над ним ото трястися, як трясуться деякі домашні вінодели, ніхто не буде. Тому сірка обов'язкова. Ну, якщо ні, то ні. Що ще з приводу того метабісульфіту? Якщо у вас вина небагато і вам не потрібно так багато цього метабісульфіту, нічого страшного, він зайвим не буде, бо, наприклад, я цим метабісульфітом калію, я їм обробляю всю тару. Він, крім того, що він вино консервує, він ще є таким обеззаражувателем, да, тари. Дуже добре. Навіть в інструкції до цього метабісульфіту написано, що їм обробляти усю тару, де ви переливаєте вино. Не треба її держати на пару, не треба там оці маніпуляції хитрі. Я беру, розвожу його в пропорціях, там написано на упаковці, споласкую просто оту тару і потім тоді ллю вино. Усі пляшки, в які я заливаю вино, я усі ці пляшки перед тим, як залити вино, я їх змочую повністю цим метабісульфітом. І нічого в мене не зривається, ніякі пробки не вилітають. І взагалі жодного разу після того, як я почав використовувати сірку, в мене не було ніяких ексцесів з приводу вино спортилося, чи вино заграло, чи ще щось. Так що це не просто так. Беріть собі це до уваги і користуйтеся. Я плохого вам не розкажу.
Повністю розійшовся. І вливаємо до нашого вина. Мого вина. І добре-добре перемішуємо. Мені знов <laughs> не дуже вдобно це от перемішувати, бо горлишко ще менше, ніж у того бутеля. Ну що поробиш? Яка тара є, з тою і працюємо. Все. Перемішали. Кілька годин залишимо, щоб воно там попрацювало, щоб воно там усе вбило. І можна, в принципі, розливати по пляшках, ставити на храніння. Деякі консервують, закатують у бутля, кришками закатують, але я б цього не робив, бо металева кришка, вона ну, не зовсім те, що потрібно вину. Навіть якщо вона не торкається вина у бутлі, вона все одно якісь процеси проходять там воздухообмінні, так, у бутлі, і контакт з металом взагалі є. Тому не треба цього робити. В кінці кінців є пластикові такі кришки, якими для консервації вони розпарюються, закриваються і дуже плотно закриваються, якщо ви вже хочете в бутлях. Але я взагалі відразу розливаю по пляшках і пляшки вже ховаю у погріб, і у погрібі вони витримуються. Отако. Я з вами поки що прощаюся. До нових зустрічей. Далі я вам ще щось цікаве буду розказувати. Вважаю, що вже українською мовою. І пока! З вами був я, Юрій Заіка.